Мої вітання, шановні.
Брехуни, боягузи, пристосуванці, лакузи.
З вами я, Токсичний койот, в своєму новенькому ютуб-шоу для особливо обдарованих «Шакальний огляд». Це шоу, в якому рівень глибини аналізу і об'єктивності залежить виключно від місячного циклу девіації його автора. І першою жертвою моїх хтивих до мільйонів нічого з партнерки лапок стане те, що під руками завалялось. Ну що там? Ван Хелсінг – американський фільм жахів бойовик, знятий у дві тисячі четвертому році. Ну, якщо з бойовиком важко не погодитись. Власне, через те, що тут сходу Росомаха влаштовує гачі боротьбу проти Гегріда з сигарою, в мене в дитинстві й вставав інтерес до подальшого дійства. Натомість жахи важко сприймати всерйоз. Бачите, наступний перформанс більше пахне комедією, і конкретну причину цьому не можна виокремити.
Об'єктивні причини, суб'єктивні причини, все в комплексі.
Тут і загальна схильність сценаристів потягнути прикол,
I wish you a week in hell for that.
It would be a nice reprieve.
і неймовірні костюми та персонажі, що дуже контрастують в антуражі Карпатських гір, і робота акторів, яким часто не треба й жартувати, щоб викликати у вас емоції на межі захвату і сміху.
So much trouble to my master. So much trouble.
З тим, щоб висловлювати критику, тоді як або ностальгія приглушує об'єктивність, або ти й сам розумієш, що поставлену задачу фільм виконує, а не поставлення запхай собі в клоаку душніло. З найбільш приземлених причин для появи цього фільму є бажання запхати в одну картину побільше чудовиськ класики фільмів жахів і зробити нефігову касу на цьому всьому. От реально, дайте ще мумію і матимемо монстрів на шашликах за півроку у Криму. Але незважаючи на таку меркантильну мотивованість, розказана історія справді нова, оригінальна, не злякаюсь цього слова, хоч і ґрунтується в основному на розповідях про одного доброго Владислава Драконовича. Перед нашими очима розгорнеться протистояння мисливця на чудовиськ Ван Хелсінга проти самого графа Дракули.
Born fourteen twenty-two, murdered fourteen sixty-two.
Добра проти зла, живого проти мертвого, віри й безбожності, моно- й полігамних стосунків.
Yeah, boy.
Було б більше екранного часу, певен монстр Франкенштейна виявився б геєм. Я бачу, що ти хочеш солоденько туза цього молодого монаха. Ти клаптиковий розпусник. Бажання зробити успішний блокбастер видно неозброєним оком. Кожну дію, сюжетний поворот, капельку лору світу продумано так, щоб ви вірили в логічність вчинків персонажів. Кожного разу, як якийсь кусочок пазлу з'являється і доповнює картину, ти думаєш, ніфіга собі, що виявляється. Ну от, насиченість подій, екшен, гумор і стильно і красиво звучить чудово, правда? Тільки як це все вмістити в один фільм? От тут то й вилазить поспішність картини. Багато деталей на вас виливають просто між подій, залпом, деякі життєво важливі речі проговорюються просто так, типу тримаю в курсі.
According to the books, you won't turn into a werewolf until the right Of your first full moon. That's two nights from now.
Господи Боже, та заткніть ви нарешті цього зануду. Воно не є проблемою, якщо тобі п'ять років, і ти в принципі небагато тих кіно в житті видів. Але зараз, дивлячись за цим часом, якщо не закочуєш очі, то включаєш внутрішнього Дамблдора і домальовуєш плюс сто очків за гумор цьому безтолковому. Ну так, упереджений. А як інакше? Вважайте, перші три кращі юного койота були саме в цьому фільмі. От вони, справа наліво. Анюта Гаврило і Фурі Гаврило. Не треба звинувачуючих поглядів, я був малий, дурний. Зараз і в мене немає сумнівів в тому, хто є найбільшою зірочкою нашого сузір'я.
I'm already dead.
Ох, бідний чоловік. Спочатку його вбивають, потім закривають, знову вбивають, потім не дають дітям жити, вбивають. Життя не мило, коли сім'я підгнила. Стосовно родоводу проблеми тут ще ті, насправді. Спочатку предки спускають трикляту чуму на тутешні землі, а потім брат – собака.
I would rather die than help you.
Oh, don't be boring. Everyone who says that dies.
Ох, бідна Анютка, така красуня. Гляньте, яка вишиваночка гарна, а з кавалерів один мертвець, другий священник-убивця. Дивіться незабаром в новому фільмі Джеймса Кемерона. В цьому жорстокому світі, повному смертей і чудовиськ, що не дають людям жити майже так само, як і сифіліс, здавалось, немає і краплі надії на щастя, та навіть в найтемніші місця здатен проникнути промінець світла. Нікчемному церковнику все ж перепало.
Well, actually, I'm just a friar.
Хе, тільки не забувайте, що це всього фільм, фантастика, вигадка. Всім же відомо, що схожим людям подобаються помолодше. Головний герой же з самого початку зацікавлений виключно в монстрах і способах їх винищувати. Ватикан, звісно, вже не той, та колись. Кулемет, арбалет, свята граната, гліцерин. Виглядає чудово. Прогрес, вашу мать! Боженьки, Габріель, куди ти з цією палкою поліз?
Requiescat in pace. Hello, Gabriel.
Давай ще хрест дістань. Безтолковий. Ну гаразд, з першими персонами плюс-мінус розібрались, що там з іншими. Франкенштейн,
It's alive! It's alive!
на жаль, загинув на початку. Його монстр вирішив почати шлях, щоб стати людиною з малого. Якщо можна так висловитись, от вам методика Тарзана, до Дарвіна поки не доріс. А от за читання Біблії поважаєм. Такі бійці у братстві знадобляться.
За неньку, так би мовити.
З розпусними вампіршами боротись якось буде треба. До речі, вони ще ті скалки, літають щось, кричать, сміються. Мерзость. Стосовно брата, земля пухом. Ви ж будьте бубочками, натисніть на всі ті речі під відео, а то Габріель може бути дуже переконливим.
No, I'm not.
І гора запитайте.
Yes, I am.
Провінції за класикою, звісно, витягують красою, а от стосовно поведінки, краще не дивіться. Чесне слово, сприймайте цих селянів як фон. За законами головного героя аніме можна відразу визначити, хто тут зможе хоча б щось сказати. Гробар як-не-як професія гідна, особливо в середньовіччі. Шкода, що схожого комрада між вампірів не знайшлось.
Ех, святі спецефекти на вітер. Та незважаючи на це, вперше, в десяте чи в соте, кожен перегляд Ван Хелсінга – суцільне задоволення. Схоже задоволення, сподіваюсь, ви отримали і від цього відео.